Вітаю! Крадіть, шановні українці! Так би я назвав деякі останні ініціативи влади. Як було ще буквально вчора. Корупціонери могли вкрасти мільйони і вийти сухими із води, а звичайного українця могли посадити за ґрати навіть за невеличку крадіжку, наприклад, якщо голодна людина вкрала хліба з ковбасою. І як буде буквально завтра. Завдяки новим законам корупціонери зможуть, як і раніше, відкупитися від тюрми, але вже офіційно. При цьому, щоб пересічним громадянам, напевно, не було образливо, їм тепер також дозволено вкрасти і не сісти за ґрати. Але для простих смертних крадіжка має бути на суму не більше, ніж 3 тисячі гривень. В такому разі можна буде також відбутися штрафом. Один закон ухвалено поки що в першому читанні, а другий закон вже ухвалено остаточно і підписано нещодавно президентом. Про які суми штрафів йдеться і про інші подробиці розповідаю далі. Отже, в липні в першому читанні депутати проголосували за можливість дозволити корупціонерам відкупитися від покарання за допомогою сплати штрафу. Передбачена можливість звільнення від покарання навіть для тих осіб, котрі винні у особливо тяжких злочинах. Про які суми йдеться, суми штрафів, відшкодування? Від 200 тисяч до 2 мільйонів гривень у разі скоєння кримінальної провини, від 2 мільйонів до 20 мільйонів гривень у разі скоєння нетяжкого злочину, від 20 мільйонів до 100 мільйонів гривень у разі скоєння тяжкого злочину і від 102 мільйонів до 204 мільйонів гривень у разі скоєння особливо тяжкого злочину. Ну, як на мене, наприклад, вкрав 300 мільйонів, 200 повернув державі і вільно можеш йти, забравши з собою 100 мільйонів вкрадених. Ну, це як розмірковую як пересічна людина. Можливо, я помиляюсь. Цікаво, що ще рік тому президент України Володимир Зеленський пропонував навпаки прирівняти корупцію до державної зради і саджати на срок від 15 років і до пожиттєвого строку, до довічного. Проте більш реальною є інша ініціатива, чи дійсно депутати її ухвалять, остаточно незабаром побачимо. На цьому тлі, так само в липні, але вже остаточно було ухвалено закон, що декриміналізує дрібні крадіжки. Президент його підписав 6 серпня, зміни внесені до адміністративного кодексу. Вони звучать як посилення адміністративної відповідальності за дрібне викрадення чужого майна, але по факту кримінальна відповідальність за це знімається, а адміністративна запроваджується і посилюється. Отже, якщо вартість викраденого майна не перевищує 757 гривень, це веде до штрафу від 850 до 1700 гривень.
громадські роботи на строк від 20 до 30 годин або адміністративний арешт до 5 діб. Якщо вартість майна від 750 до 3028 гривень вкраденого майна, це веде до штрафу 1700 або до 5100 гривень, або громадські роботи від 30 до 40 годин, або виправні роботи строком до 1 місяця з вирахуванням із зарплати 20% заробітку на користь держави. Ну, або адміністративний арешт до 10 діб. У випадку, якщо це повторне порушення протягом року, то штраф буде складати вже від 8,5 до 17 тисяч гривень. Строк громадських робіт збільшується до 60 годин, виправні роботи до 2 місяців або арешт до 15 діб. Автори законопроекту зазначають, що під час воєнного стану навіть дрібна крадіжка, вона карається більш суворо, ніж в мирний час. І вони наводять приклади, коли людина чи то поцюпила в супермаркету пляшку віскі, наприклад, за 500 гривень, чи вкрала 5 плиток шоколаду. В цих випадках, до речі, відбулися люди умовним строком. А один чоловік вкрав памперси для дитини на суму 350 гривень і отримав реальний тюремний срок на 3 роки. Ну ось тому, так чи інакше, законотворці вважають, що це неспівмірне і дуже суворе покарання. На їх думку, покарання повинно відповідати ступеню суспільної небезпеки і обставинам злочину та особи, яка його скоїла. Тобто треба бути більш справедливим. Ну ось воно звучить начебто логічно, але є і інше логічне запитання, чи не призведе таке послаблення до погіршення криміногенної обстановки. Ну, тим більше продовжують зростати ціни, тарифи, населення бідніє. І це, на мій погляд, підштовхує частину людей до злодійства. Тепер це можна робити більш сміливо, бо за це не посадять. Але якщо спіймають, то доведеться сплатити штраф або піти на громадські роботи. На мій погляд, це ідеальна схема для наповнення бюджету. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал.